18 конкурсантів, сольних виконавців та гуртів змагалися за звання кращого співака на літній естраді у міському парку культури і відпочинку. Міжрегіональний фестиваль-конкурс патріотичної пісні «Молодіжна хвиля» відбувся у Нововолинську. Проводити фестиваль у нашому місті в Міжнародний день молоді вже стало традицією. Щоправда, цьогоріч багато запрошених учасників співочого дійства так і не взяли у ньому участі. Не було представників із Володимира Волинського та Іваничівщини. Мірялися рівнем вокальної майстерності нововолинці та мешканці селища Жовтневого.
Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Христина Римар, учасниця із селища Жовтневого, котра посіла друге місце в середній віковій категорії, займається співом 10 років. Каже, це її спосіб самовираження.
Співи, перш за все, це те, що в співах можна розкритися не лише як людина сама, а і свої думки, свої відчуття, свої переживання. Тобто я вважаю, що співи – це один з найкращих видів саморозкриття.
Художній керівник гуртка сольного естрадного співу Палацу культури Жовтневого Олена Бондарук до участі у фестивалі підготувала трьох конкурсантів. Зізнається, головне навіть не їхні перемоги, а те, що діти дарують глядачам незабутні емоції.
Взагалі всі дівчатка ходять у мене, починаючи з першого класу або з дитячого садочку. Ходять з задоволення, і я дякую Богу, що є такі дівчатка, ну, що вони дарують радість людям і що хочуть ходити, і взагалі вони дуже хороші.
А сьогодні їхніми виступами задоволені?
Ну, задоволена.
Які результати сподіваєтесь?
Ну, я думаю, що певне, що журі оцінить, але бачу, глядачі дивляться, підтримують їх, аплодують, і це вже є результат.
Учасниця із Ковельщини Анастасія Міщанчук здобула золото у середній віковій категорії.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Свою перемогу присвятила батькам, адже переконана, завдяки їхній підтримці досягає значних успіхів.
Мої батьки самі найкращі, це по-перше. Вони мене дуже люблять, вони мене завжди підтримують на всіх виступах, на всіх концертах, на всіх конкурсах можливих.
І сьогодні Настині мама з татом палко вболівали за доньку. Спів, кажуть, то її покликання.
У нас сім'я співоча, в нас тато по музиці музикант, і вона в нас закінчила в цьому році музичну школу Ковельську, школу мистецтв. І це її природнє.
Оригінальними композиціями потішив глядачів вокальний ансамбль «Паросток» Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості.
І Україна тобі, європейська держава, Нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу. Упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.
Учасники гурту беруть участь у молодіжній хвилі вже не вперше. Результатами діти задоволені із конкурсів, у яких беруть участь, часто повертаються із перемогами.
Ну, ми доволі часто їздимо на різні конкурси. Їздили в Херсон, їздили в Одесу, їздили навіть в Львів.
Якими успіхами можете похвалитися? Ви щось здобували, якісь перемоги?
Здобували другі місця, здобували треті місця, перші іноді здобували.
Вже хожу у цей ансамбль біля 5 років. Дуже тут подобається, дружня атмосфера, люди. Обожнюю просто їздити по всяким конкурсам, у табори. Тут дуже весело, і наша вчителька Наталя Миколаївна Сидоренко, вона досить добре з нами займається, тому мені тут подобається.
Оцінювало виступи конкурсантів компетентне професійне журі. Майстерністю виконання учасників задоволені. Гран-прі фестивалю здобула Анастасія Сарабанська. Свято патріотичної пісні згуртувало молодь і подарувало незабутні емоції.